Звичайно, ставлюсь негативно. Чому? Все ж таки людина працювала е, на державу, на е, територіальну громаду. Чув багато, що людина ця достойна і багато що зробила. Все ж таки нам треба пам'ятати тих людей, які певний вклад робили в розбудову нашої Житомирщини.
Не очень хорошо, <laughs> если честно.
В кожного свої погляди на те, що правильно робити, що неправильно робити. Якщо є люди, які це вчинили, вважають, що це правильно, це буде на їх совісті просто.
Ну, з нашої сторони, ми думаємо, що це було б як ми б не пішли такого робити, це точно.
Що це неправильно.
Я його знала ще коли була дитиною, я з ним спілкувалася, дуже гарна і добра дити... людина, що людина дуже багато зробила для нашого міста, для нашого Житомира. Зробив каналізацію у всьому Житомирі, водопровід.
Це ненормальні люди зробили. Ви поняли? Котрі больні трошки на голову. Він нічого поганого не зробив Житомиру. Він його витягнув із грязі.